Бюджетним пропозиціям в бюджеті двадцять п'ятого року. двісті тридцять шість мільярдів коштів для Міністерства оборони містяться в конкретних, реальних, добре прорахованих, не лобістських пропозиціях, які подала і зареєструвала "Європейська Солідарність". Ніколи такого не було, щоб опозиція висувала пропозиції не як розподіляти кошти, а як мобілізувати кошти до державного бюджету і спрямувати їх на розвиток, закупівлю, модернізацію, ремонт озброєння, військової техніки. Це і кешбеки для придворних владних компаній, це і індустріальні парки, де легалізується неоплата податків і руйнується чесна конкуренція на українському ринку. Це є, крім індустріальних парків, інвестняні і прочі позиції лобістські, які викривлюють економіку. Це є і дорожній збір, це є і дорожній фонд, це є і зарплати. Ще раз хочу наголосити, що два і шість мільярда гривень зараз пропонується урядом на підвищення заробітної платні прокурорам. На сорок відсотків планується підняти грошове забезпечення суддівського корпусу. Які рішення пропонує "Європейська Солідарність"? Встановить максимальну планку заробітної плати, яка виплачується з державного бюджету. Чому вона має бути дорівняна? Дуже просто. Коштами грошового забезпечення воїна на фронті, на передку. Воїн не може получати, враховуючи зарплату сто тисяч, більше ста двадцяти, ста тридцяти, ста сорока тисяч. Мало вам? Ідіть служити. Більше категорично неприйнятно, коли близькі до влади, родичі влади, які працюють в спостережних радах державних корпорацій,